Grand Solaire Noble – це новий розкішний п'ятизірковий 50-поверховий хмарочос, що складається з просторих апартаментів з панорамним видом на 360 градусів. Ви знайдете його на карті світу в популярному та затребуваному місці Паттайя, Таїланд. Ділянка та місце розташування Noble були ретельно обрані з урахуванням максимального комфорту, легкої доступності та зв'язку з усіма міськими зручностями. Жвава третя, за значенням дорога Паттайї, це саме та точка, звідки відкривається унікальний краєвид на центр міста, затоку Паттайї та екзотичний острів Ко-Ларн. Хмарочос є відмінною архітектурною особливістю. Він особливо підкреслює увагу до деталей і високу якість виконання, а також надання саме того, що шукає і очікує кожен вимогливий клієнт. Спостерігати за світом з великої висоти з 360-градусним оглядом під час тренувань у 200-метровому басейні – це те, що потрібно пережити, щоб у це повірити. Grand Solaire Noble по праву привертає увагу тих, хто шукає ексклюзивну інвестиційну можливість з надзвичайно вигідними умовами оплати. Крім того, проект – це можливість відчути європейську зиму в іншій кліматичній зоні, запропонувати своїм сусідам вигідний варіант оренди апартаментів та винятковий досвід відпочинку, або ж використати апартаменти як дивовижну інвестицію з несподіваними майбутніми доходами. Ось чому вам варто приєднатися і отримати всі переваги, які може запропонувати наш проект Grand Solaire Noble.